Невідомі безпілотники атакували нафтозавод та військовий аеродром на території Росії. А в Україну зайшли бійці Російського добровольчого корпусу, які хочуть скинути диктаторський режим. Росія безуспішно намагається вкотре розхитати ситуацію в Молдові та досі хоче розпочати переговори з Україною на своїх умовах. Та вже в цьому році Європейська комісія може розпочати переговори з Україною щодо членства в Є С, а процес інтеграції завершиться до дві тисячі двадцять дев'ятого року. У цьому відео розповідаємо про ключові події та заяви воєнного тижня. Тож почнімо. Минулого тижня на території Російської Федерації відбулася низка вибухів та перестрілок, що негативно вплинуло на суспільні настрої в країні. Так, двадцять восьмого лютого через атаку безпілотників в місті Туапсе Краснодарського краю горів нафтозавод Роснефті. За тридцять метрів від місця вибухів розташована казарма з військовим Міністерства оборони Російської Федерації. Того ж дня в Адигеї впав невідомий літальний апарат, а через ен ел о закривало небо над Петербургом у районі аеропорту Пулково. Росіяни так перелякались, що припинили роботу аеропорту на певний час та підняли у небо винищувачі. А у соцмережах розпочалася справжня істерія. Також у вівторок у Московській області, неподалік від об'єкта «Газпрому», впав безпілотник, а на аеродромі в російському Єйську лунали вибухи. Ах, ну просто мед у вуха. Як виявилось, російська влада була просто не готова до таких подій та просто дистанціювалася від них. Вибухи на аеродромі в Єйську місцеві чиновники ідентифікували як військово-тактичні навчання, а Кремль не зміг прокоментувати ен ел о в Петербурзі, скерувавши ці питання до Міністерства оборони. Як виявилось пізніше, в місті також відбувалося тренування з Пе Пе О. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, пошкодження цього літака не сильно вплине на здатність Росії вести розвідку з повітря. Проте важливий сам факт, що звичайний дрон зміг спокійнесенько сісти на антенну літака, оминувши славнозвісне Пе Пе О. Водночас Кремль був неспроможний пояснити вибухи в білоруському аеропорті Мачулищі, де дислокується російська військова авіація. Через атаку безпілотників пошкоджено російський радіолокаційний літак А п'ятдесят, який критично важливий для російських повітряних операцій. Дмитрій Пєсков відмовився коментувати інцидент із літаком у Мачулищах та заявив, що їм нічого тут сказати. В інформації йшлося про Білорусь. Білорусь це спростувала, тут нічого додати. Однак моніторингова група «Білоруський гаюн» заперечила неушкодженість літака, який, за попередньою інформацією, полетів на ремонт у Таганрог. Незважаючи на версію про причетність України до цього інциденту, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заперечив цю версію та додав, що Україна не завдає ударів по території Російської Федерації. Україна веде оборонну війну з метою деокупації всіх своїх територій. Це аксіома. Інцидент у Брянській області став черговим підтвердженням вразливості російської території. другого березня російська влада повідомила, що в Брянську область нібито проникла українська Д Р Г і захопила заручників.
У російських ЗМІ ця подія обростала суперечливими подробицями із нібито загибелю хлопчика, який потім виявився пораненою дівчинкою. А заручників, як з'ясувалося, взагалі не було. Відповідальність за ці події взяв на себе Руський добровольчий корпус, підрозділ російських добровольців, які воюють за Україну. Як ті заявили, Руський добровольчий корпус прийшов у Брянську область, щоб показати співвітчизникам, що надія є, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися із режимом, заявили в ер де ка. Також командир ер де ка Денис Нікітін звернув увагу на низьку захищеність російських кордонів, які б мали б бути під найсуворішою охороною. Депутат Держдуми Леонід Слуцький почав панічно переконувати, що атаку в Брянській області провели не росіяни. Ось на ваших екранах скріншот. Можете поставити відео на паузу та насолодитись чудовим криком з боліт. Його підтримав Дмитрій Медведєв, заявивши, що це просто нацистські виродки, терористична потолоч, яка чинить напади на цивільних осіб, розмахуючи смердючою жовто-блакитною ганчіркою. Про українську Д Р Г висловився навіть Путін, наголосивши, що саме такі люди ставили перед собою завдання позбавити Росію історичної пам'яті, позбавити історії, традицій, мови. Тема про ситуацію навколо Молдови не вщухала і цього разу. другого березня парламент Молдови ухвалив декларацію, яка засуджує російську агресію в Україні. Москву закликали припинити війну і вивести сили з усієї території України у межах міжнародно визнаних кордонів. Ем зе ес Російської Федерації одразу ж закликало молдовську владу припинити конфронтаційну антиросійську риторику, а також виявити стриманість щодо ситуації у Придністров'ї, про що йтиметься трохи далі. Не менш болісною для Кремля стала заміна в Молдові термінів «молдовська мова», «державна мова» та «офіційна мова» на «румунська мова». І хоч такі законодавчі ініціативи є логічним етапом дерадянізації Молдови, адже молдовської мови просто не існує, вона все ж таки викликала незадоволення в росіян. Представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова збрехала, що Молдова відмовляється від рідної мови. А депутат Держдуми та член російської делегації на переговорах з Україною Леонід Слуцький заявив, що президентка Молдови Майя Санду керує країною на користь С Ш А та Румунії. Нікуди не зникає російська пропаганда, пов'язана із самопроголошеним Придністров'ям. Кремль, зокрема, вигадав історію про те, що Україна нібито планує провокації з використанням радіоактивних матеріалів для того, щоб звинуватити Збройні сили У Р Ф у завданні невибіркових ударів по радіаційно небезпечних об'єктах. Уряд Молдови вже заявив, що не підтверджує інформацію, яку поширює російська сторона, і зазначив, що не коментує брехню та спекуляції. Нова хвиля провокативних заяв та історія про нібито план вторгнення України до невизнаного Придністров'я є продуманою, хоча вже й загально зрозумілою психологічною операцією Кремля. Це відзначають і закордонні аналітичні центри, і українська розвідка. Представники ГУР вважають, що росіяни ставлять для себе дві мети – відволікти увагу від війни в Україні та продемонструвати хоч якусь перемогу для російського народу. Завершимо випуск обнадійливими новинами з євроінтеграційних полів.
четвертого березня Україну відвідала президентка Європарламенту Роберта Мецола, яка закликала Європейську комісію розпочати переговори про вступ України в Є С вже в двадцять третьому році. Я сподіваюся, що переговори про вступ можуть розпочатися вже цього року. Майбутнє України в Європейському Союзі, сказала Мецола. Водночас, на думку депутата Європарламенту і колишнього прем'єр-міністра Литви Андрюса Кубілюса, Україна може набути повноправного членства в Є С у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Також депутат Європарламенту вважає, що Україні не потрібен жоден план дій щодо членства в НАТО, оскільки вона вже відповідає більшості критеріїв. За його словами, на саміті НАТО у липні може розпочатися підготовча робота, а вже наступного року у Вашингтоні можна буде ухвалити остаточне рішення щодо України. Поки Україна рухається у напрямку Є С та НАТО, міністр закордонних справ Росії Сергія Лаврова висміяли, коли сказав, що його країна хоче зупинити війну в Україні.
You know, uh, the war uh, which uh, we are trying to stop and which was launched against us using Ukraine, U- Ukrainian people.
Крім цього, ще одне сумнівне твердження російський дипломат висловив на прес-конференції за підсумками зустрічі керівників Ем Зе Ес Великої Двадцятки, яка також відбувалася в Індії. За словами Лаврова, Росія не відмовляється від серйозних пропозицій щодо мирних переговорів з Україною. Ці серйозні пропозиції мають задовольнити апетити Росії, тобто мають передбачати відмову України від окупованих Росією територій. Такий варіант вчергово відкинули в Україні, яка наполягає, що передумовою для початку переговорів має бути виведення російських військ з території України. Про це Сергію Лаврову нагадав Михайло Подоляк. Схожу позицію поділяє і канцлер Німеччини Олаф Шольц, який сказав, що відповідальним за припинення війни в Україні залишається Владимир Путін, а для початку переговорів потрібно, щоб Росія вивела війська з України. Ще однією важливою темою минулого тижня став візит самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка до Китаю, який тривав з двадцять восьмого лютого по друге березня, де він зустрівся із лідером країни Сі Цзіньпіном. На думку Американського інституту вивчення війни, Лукашенко прилетів у Китай для того, щоб допомогти Москві й Пекіну уникнути санкцій на тлі повідомлень американської розвідки про те, що Китай може надати Росії летальну допомогу. Напередодні візиту Лукашенка С Ш А попередили Китай, що їхня допомога Росії матиме трагічні наслідки і викличе запитання з боку інших країн, адже Китай постійно наголошує на своїй нейтральній позиції щодо цієї війни. Також Сполучені Штати обговорять зі своїми близькими союзниками можливість введення нових санкцій проти Китаю, в разі якщо Пекін надасть військову допомогу країні-агресору. Своєю чергою канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав Китай не надсилати зброю до Росії та запросив Пекін чинити тиск на Москву, щоб та вивела свої війська з України. Вже після цієї зустрічі в Сполучених Штатах заявили, що Китай все ще може піти на ескалацію і надати летальну допомогу до Росії. Натомість у Є С поки не бачать доказів того, що Китай розглядає постачання зброї до Росії. На думку секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова, яку він висловив виданню Ер Бе Ка Україна, постачання зброї для Росії суперечить інтересам Китаю, тому вони робити цього не будуть. А ми сподіваємося, що ви підтримуєте нас лайком під цим відео, підпискою та цікавим коментарем. До зустрічі у нових відео.